Хочу коротенько розказати про себе, хто я, що я, щоб не було дуже багато запитань. Звати мене Іван, фамілія моя Pitelyak. Народився в місті Косів, Івано-Франківська область. Був маленьким тихим волонтером, від чотирнадцятого року ніде не афішувався, не показувався. В двадцять другому ми бачили, що сталося. Пішов відкрито. Ми всі пам'ятаємо, що відбулося в місті Маріуполі. вісімдесят шість оборони днів. Наші хлопці дали час перегрупуватися багатьом підрозділам, набрати сили і давати далі. Після вісімдесяти шести днів їм дали наказ. Вищестояще керівництво сказало вийти, щоб зберегти життя поранених, забрати тіла, які хлопці загинули. Далі, з двадцять восьмого на двадцять дев'яте липня. Банально, но це правда. Фугасні бомби. п'ятдесят три воїна бригади Азова спалено. Міжнародна організація – ноль. Червоний хрест – ноль. І багато хто людей на даний момент про це вже забуває. Дехто навіть не розуміє, що відбулося в Маріуполі. Мій флешмоб полягає в тому, що я говорю їхнім голосом. Я передаю голоса матерів, дітей, братів і сестер, яких чекають з полону. Ви знаєте, що таке слово тишина? Тишина, коли ти не розумієш, чи людина жива, чи вона здорова, чи вона їла, чи вона спала. Але як ми бачимо, що та істота знущається. Чому іменно полк Азов їм кость кістка в горлі, ми не можемо цього зрозуміти. Але ми бачили, як публічно їх осуждають, засуджують, довічні вироки їм дають. І далі міжнародна організація Червоний Хрест просто тупо мовчать. Просто. Ми зверталися до різних організацій, ми писали листи, але нам завжди показують пальцем наліво або направо. Я хочу вас, українці, просто попросити одну єдину велику річ. Якщо ви будете бачити пости на Фейсбуці, що хтось говорить за Азов, чи діти стоять з плакатами «Поверніть Азов», не проходіть мимо. Це не важко, повірте, це не є важко. Бо діти такі маленькі, від шести років вже чекають братика. Є така дівчинка Юля, тридцять першого січня їй виповнилося шість років. І вона мені написала: пан Іван, передайте слова у Європі, що я чекаю свого брата. Брат позивний дав.
Просто прошу, якщо ви бачите пости на Фейсбуці, на Тіктоці, на Інстаграмі, не проходіть мимо, просто натисніть лайк, зробіть репост і напишіть коментарі. Ми говоримо їхнім голосом. Тому що ми повинні боротися за них, як вони боролися за нас. вісімдесят шість днів ніхто не здався, ніхто не втік. Хлопці стояли до кінця. І ми повинні цю історію пам'ятати. Слава Україні!